Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо з вами про секс. Чоловіки, якщо ви завітали на наш канал, приєднуйтесь, буде для всіх цікаво. І так, міфи та правда про секс. десять випадків. І так, перше. Секс потрібен для здоров'я. Ні, не потрібен. Якщо конкретно ми беремо саме цю, цей вираз, то, в принципі, секс не потрібен для здоров'я і для цього не потрібно вступати в будь-які сексуальні контакти. Якщо, в принципі, секс є без партнеру, то він теж дуже корисний для здоров'я. Я не сексолог, одразу хотіла сказати, але збирала весь матеріал по науковим даним останнім, і все буде правдиво. І так, другий пункт. Секс потрібен для комунікації. Це правда. Він потрібен для чоловіка та жінки, або ну, просто для партнерів там однієї статі, для комунікації. Для того, щоб, для того, щоб вибудовувати стосунки один з одним. Так? Або це буде короткі стосунки, або, в принципі, якісь тривалі стосунки. Так? І так, третє. Після п'ятдесяти-шістдесяти років секс не потрібен, особливо жінкам. Це неправда. Всі, в принципі, установки у нас у голові. Тобто, в принципі, секс – це не інстинкт. І інстинктів у людей там майже нема, є якісь рефлекси, і дуже багато установок, як позитивних, як і негативних, конкретно існують в нашій голові. І якщо існують якісь проблеми там в молодості, в більш старшому віці, це потрібно йти до спеціаліста і з цим працювати. Далі, четверте. Для сексу важлива зовнішність. В принципі, дуже багато чоловіків вам скажуть, що більш за все потрібна така от ухоженість, як, <laughs> скажімо, щоб ви були за собою слідкували, так? Але, в принципі, це теж науково доведено, що є е, якийсь відсоток чоловіків, які, в принципі, це зовсім не потрібно. Подивіться, в принципі, на пари, які після сорока, е, вони там, е, деякі пари просто видно, що між ними є секс, не, незважаючи там на те, що вони там двадцять років вже один з одним там живуть, і все у них добре, і все потрясно, і не завжди вони такі е, дуже привабливі і доглядають за своєю зовнішністю. Тобто все дуже індивідуально. Не потрібно якісь спеціальні там губи або там ще інше. Головне, щоб ви собі подобались, і в принципі, ну, це просто треба розуміти, що ну, краще все-таки за собою доглядати, бо більшість чоловіків, так, вони, ну, падки на якісь там Щоб, ну, ви вміли собою доглядати. Так, далі. П'яте. Важливо для чоловіка задовольняти жінку. Це, ну, дуже у багатьох психологів я слухала таку фразу, що дуже важливо для чоловіка, щоб він там задовольнив жінку, що це от його потреба, там, в принципі, це теж установка у одних чоловіків. Це є, у інших немає, тобто це від виховання залежить, від того, яку інформацію він в якомусь віці там здобув, і, в принципі, <laughs> тільки від цього і більш нічого не залежить. Далі. Шість. Секс для чоловіків та жінок має емоційну основу, так? Тобто тут якраз часто психологи кажуть, що для жінки ем, має велике значення емоційна така складова от секса, да, от, а для чоловіка вона не має значення. Тут от є, якраз є нюанс. Ем, в принципі, так, щось в цьому є правда, щось міф. Ем, для чоловіків є і та складова, і та складова. Він може займатися сексом беземоційно, але якщо він закоханий в цю жінку, він вибрав цю жінку, для нього цей секс більш яскравий. Так, він прив'язується і, в принципі, емоційна складова від чоловіка і від жінки дає якраз цю можливість збереження тривалих відносин. Так? Для того, щоб, наприклад, виховати дитину, як мінімум, треба три роки, щоб якось поставити її на ноги. А, ну, краще більше, звісно, і так далі. Далі. Сім. Секс не продає. О, <laughs> якраз про рекламу трошки. Дуже цікава річ про рекламу. Дуже часто ем, використовують, наприклад, блогери, та, давайте про секс там поговоримо, давайте там в якусь рекламу там пива засунемо, там щось там, груди великі і так далі, і тому подібне. Секс дає більше уваги, це дійсно більше заходять подивитися на твою сторінку, більше задивляються рекламу, але вплив на те, що саме <laughs> куплять цю там фірму, там, цієї фірми пиво, майже ніякого впливу немає. Просто це споглядання більше, більше звертається увагу. Далі. Вісім. Чоловіка не може стриматись від сексу. Ну, це, ну, в принципі, якийсь дійсно є міф, і багато жінок на це ведуться. Наприклад, коли от в парі вже вони живуть, да, от я не можу стриматися, ти мені повинна, я піду там кудись до сусідки, і ти мені повинна сьогодні там дати. Бо я не можу стриматись. Це, в принципі, неправда. Знову, ми люди, ми не тварини, і дуже багато всього різних установок в нашій голові. І, в принципі, чоловіки дуже непогано керують всіми своїми там <laughs> фізіологічними процесами. Якщо чоловік побачив вранці, наприклад, якусь гарну дуже жінку в якомусь обтягуючому там одязі, ну що він цілий день ходить там і не може ходити там, бо в нього щось там <laughs> мішає, да, в штанях, так? Ну ні, звісно, він не контролює цей процес, тому не ведіться. Далі. Дев'ять. Полігамність. Жінка полігамна, чоловік ні. І жінки, і чоловіки від природи полігамні. Дуже багато ідей на полігамність чоловіків іде від культури. Частково впливає на полігамність все-таки емоційна, така більш яскрава складова жінки. А в принципі, ну як же, так, <laughs> а хто, знаєте, от, з ким сплять ті чоловіки, які зраджують дружину? Ну, якось там повинно п'ятдесят на п'ятдесят, якось мінімум, да? Така загадка завжди була. Так теж з кимось зраджують. Не з однією ж всі жінкою побігли і зрадили. Далі. Ефект нового. І так, ефект нового, тобто, наприклад, коли вже довго пара живе разом, там десять років, там двадцять років, то якщо там чоловік або жінка знаходить нового партнера, зраджує, вона дійсно відчуває кращий секс. Це правда, але, ну, звісно, що на пару це впливає часто дуже погано. Тому ефект нового, в принципі, будь-якого нового дуже добре впливає на секс. І тому краще змінити місце, наприклад, ввести в парі щось нове, да, подивитися, щось поміркувати, що ви можете нового додати в свої сексуальні відносини. Це буде такий самий ефект нового, як все інше. А партнер, вони, в принципі, поступово будь-який партнер, навіть найкоханіша жінка або чоловік, він, ну, якби набридає, скажімо так. Це нормально. Далі. О, все-таки одинадцять. одинадцять в мене пунктів, а не десять. одинадцятий пункт. Хотіла додати цей пункт дуже сильно. Яйцеклітина вибирає собі сперматозоїд. Тобто нам завжди там щось казали на уроки біології, там, або в анекдотах часто, там, хто перший добіг, того і яйцеклітина, да, у кого там хвостик там дуже такий от <laughs> швидкий. Зовсім неправда, тобто добігло там декілька. І е, Завдяки своїм рецепторам яйцеклітина вибирає найбільш вдалого, скажімо так, партнера. І е, <laughs> вже дитинка, так? Для чого все-таки секс? Щоб народжувались дітки. А також для емоційної складової. І так, завжди з вами сімейний психолог Мусаелян Олена. Записуйтесь на консультацію. Якщо у вас якісь питання, завжди е, звертайтеся. В принципі, розбір конкретно вашого випадку завжди буде ефективніше, ніж е, різні там відеоматеріали або статті. Е, звертайтеся на, за консультацією. Е, інформація буде надана під відео. До нових зустрічей! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо є якісь а, цікаві там ідеї, пишіть в коментарях. До нових зустрічей!